Навчать бути емоційно та ментально стабільними і продуктивними навіть за кризових умов. В Івано-Франківську на базі благодійного фонду «Карітас» запрацював Центр життєстійкості. Директор організації Володимир Чорній каже, послугами центру можуть скористатись дорослі та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах і не можуть їх самостійно подолати.
Ми бачимо, наскільки виснажується людина, кожна на своєму місці. Неважно, чи це держслужбовець, чи це вчитель, чи це просто мирянин, який живе у нашому місті, і кожен із нас потребує цієї підтримки. І даний напрямок праці, він є направлений для того, щоб ми об'єднали свої зусилля для того, щоб допомогти усім нам, зокрема, бо немає, напевно, такої людини, яка б не відчувала на собі оцю депресію, оце виснаження цією війною, і не тільки військові, не тільки родини тих військових, хоча вони найбільше це відчувають і несуть на собі, чи це родини вбитих наших героїв, чи це просто люди, які забезпечують життєдіяльність нашого міста і нашої громади.
Основне завдання центру, зазначає соціальна менеджерка Яна Орещина, допомогти знизити загальний рівень стресу та тривожності жителів громади, а також сформувати навички першої психологічної допомоги рідним. Робота над цим вже розпочалась, і, як показують перші результати, така допомога вкрай актуальна для мешканців.
Найактуальніше, що потребують люди, це ну, покращення і допомога, наприклад, людям шістдесят плюс, всі потребують якихось допомоги в ліках, інші потребують психологічної допомоги. Ще ми вже провели, розпочали проводити тренінг, такий він складається з п'яти занять «Батьківство без стресу», де «Батьківство без стресу» прийшли, зареєструвалися за добу п'ятнадцять батьків. Ми побачили, що є потреба в нашій громаді, і вже коли люди відбули, пройшли це перше заняття, вже після самого заняття ми вже побачили, який є результат.
Працюють у центрі з ветеранами та військовими. Зокрема, йдеться не лише про психологічну підтримку, а й допомогу в отриманні тих чи інших послуг.
Основна така проблема, коли чує ветеран, скільки треба пройти довідок, скільки треба пройти всяких установ, щоб отримати якусь послугу. Дуже часто це якось відбиває охоту, і люди просто замикаються і не доходять до тої допомоги. От навіть вчора спілкувалася з групою ветеранів і говорю, що є такі послуги, є такі послуги, є такі послуги. Але багато людей вже кажуть, що є розчаровані, бо пробували звертатися, довідку неможливо взяти, бо частина не знати де.
І дуже важливо, щоб ми створили таке середовище, дійсно цю карту перенаправлень, можливо, службу помічників ветерана, які зможуть цим людям допомогти. <clears throat> Бо це люди, які дуже багато роблять і робили для нас, і наше завдання їх зустріти і допомогти їм.
Послуги у центрі життєстійкості безкоштовні для усіх громадян. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».